Що забрали мого синочка?
Скільки йому років було?
тридцять два.
Не був ще одружений?
Ні.
Ще не був.
Не вспів. А тоді обстріл почався, ну, тринадцять ранено, а Коля погибший, чотирнадцятий. І сиділи в окопі, і в бліндажі, о, і ото ракета чи снаряд летів, і рядом.
І він найбільше на себе взяв, так?
Да. Командир ото щось там дуже ногу поранило і руку, а Коля ото викинуло його чи взривною волною, чи що, і він уже на землю падав. Я так поняла, що не живий. А це же Саня до нас як дзвонив після похорона, казав, там усі хлопці плачуть. Ну а що, плакать ми плачемо і на могилу он ходимо. Якби десятого апреля.
Коли, то, коли він загинув?
Він і учебки навіть не пройшов. Навіть трьох місяців не...
Навіть три місяці не повоював, так?
Да.
І відразу, зра- відразу на передову, так?
Ну, це ж у Макіївці чи, чи як воно, да.
Ну да, ну це ж вважається Макіївки, хоч і освобождена, ну вже наша, як кажуть, в Луганську.
Угу.
Хлопець безотказний, куди пошлють, і, і йшов, і той, і ті ж побратими от, той отзиваються, кажуть, такий хлопець. І
Скільки ваш Коля років пас ві, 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 овець?
одинадцять.
одинадцять.
одинадцять років овець.
Угу.
То він має, він тридцять два загинув і одинадцять, так він, ну.
Ну, він рано пішов, він, по-моєму,
Ну, це тридцять два мінус один, це в двадцять два года він пішов.
ну да, а так же і хлопцям помог.
А скільки овець він мав, скільки та налічувало, скільки ота?
Та та й до двохсот.
До двісті, двісті.
Да, і всіх успівав.
Ну, що я вам скажу, я дуже, мені дуже шкода, що так склалося. Але він є, він загинув героєм. Не дай Боже нікому ховати своїх дітей. А вам я побажаю сили. Нехай з Богом спочиває, він є герой. Слава герою!
Героям слава. Синочки, пошвидше звільняйте нашу Україну. Натхнення вам, здоров'я, сили. І вірте, що ми вас чекаємо.
Дякую. Дякую.